Моє ім'я Лариса Польська. Я голова благодійної організації Фонд громади міста Херсон "Захист". Наразі, з огляду безпеки, наша команда працює з Києва. Моє рідне місто Херсон було звільнено від окупантів майже рік тому. Але, на відміну від інших прифронтових територій України, відстань від Херсона до ворогів, до російської армії, де вона розташована, усього 2 кілометри. І тож з першого дня звільнення і по сьогодні Херсон щодня, щоночі нещадно обстрілюється. Гинуть люди, дорослих за цей 2023 рік загинуло 236. На жаль, троє дітей. Майже 1000 дорослих поранені, 46 дітей. Ворог цілиться в оселі людей, цілиться в лікарні, заклади культури, архітектурні перлини Херсону, в енергооб'єкти. Наразі зруйновано в Херсоні більш як тисячі усіляких об'єктів. З них 114 закладів освіти. Цю страшну зиму ми передаємо від вас, наші німецькі друзі, хутряний одяг, термобілизну, буржуйки, паливні брикети, хоч якось обігріти людей, у яких в Херсоні пропадає світло, а значить, і тепло. Люди, херсонці, сприймають вашу допомогу зі сльозами вдячності на очах. Спасибі німецькому народові за гуманітарну підтримку, за моральну підтримку херсонців. Бетон в Херсоні рушиться, але ворогам не зламати нашу волю, нашу віру в перемогу. Ми вистоїмо.